Літо – пора моєї щорічної чергової відпустки. Я заробітчанка. В Італії уже 13 років. Якщо колись я рвалася додому, дні рахувала, коли нарешті переступлю поріг рідної хати, то зараз швидше навпаки. Їду з неохотою, побоюючись, що ще цікавого придумають мої золоті невісточки. Минулого року одна навіть в гості не запросила, а я на Україні була майже місяць. А інша, яка зараз живе в моїй хаті, всіляко показувала, як я їй уже набридла. Перші кілька днів трималася, а потім відверто хамила. І це при тому, що обоє живуть на мої гроші, які я справно висилаю синам, а вони ще й поділитися ніяк не можуть. Все звинувачують мене, що одному там чи другому дала більше. Один лишився на своєму господарстві, привів невістку додому, а другому збудували разом нову хату. Обоє ніби влаштовані. Та ні, їм завжди ще щось треба. То ремонт, то нову машину, то на відпочинок, то дітям на якісь потреби. Синів я ростила сама, бо стала вдовою дуже рано. Вони були чемними, мені в усьому допомагали. Залишила я їх молодими парубками. Сама поїхала кращої долі шукати. І знайшла. Робота в Італії дала мені можливість і себе забезпечувати, і дітям допомагати. Дуже швидко наші справи пішли вгору. Сини вступили на навчання до місцевого інституту. Добрі, гарні та гожі. То й помітили їх дві спритні дівчини з нашого села. Закрутили хлопцям голови, та й досі крутять. Пересварилися одна з одною, синів пересварили. До мене постійно якісь претензії. Все їм не так. Спочатку намагалася вгодити усім, мирила їх постійно, а потім перестала. То вони каву, шоколадки і макарони, які я присилала, порівну поділити не могли. Мовляв, у одного одна дитина, а в другого дві, то йому більше треба. Розповіла я цю історію жінці, яка їхала зі мною в автобусі в Україну. Вона засміялася. Не ви одна така. Ми своїм дітям потрібні лише доти, поки даватимемо їм гроші.
У неї, виявляється, дуже подібна історія. Але Марія, так звали цю жінку, виявилася мудрішою і за 15 років роботи в Італії купила собі однокімнатну квартиру в обласному центрі, коли повернеться на Україну, щоб мала де голову прихилити. З дітьми, які звикли жити самі, зжитися швидше всього не вдасться. От і їде Марія у відпустку впорядкувати собі своє українське гніздечко. А я ще й додому не доїхала, як у мене з'явилося бажання знову повернутися в Італію і працювати. Але тепер уже для себе.